І одразу вітаємося з нашим першим гостем Віталієм Портніковим, журналістом, письменником, телеведучим, публіцистом та політичним оглядачем. Від себе додам, але я думаю, це не лише моя суб'єктивна думка. Один з найпопулярніших експертів проєкту «Говорить великий Львів». Пане Віталію, кажемо вам доброго вечора та слава Україні!
Вітаю.
Давайте поговоримо про, ну не зовсім про інтерв'ю виключно Путіна Такеру Карлсону, адже після нього відбулося ще кілька важливих, як на наш погляд, подій. Путін поспілкувався з своїм придворним журналістом, Зарубін, здається, прізвище, де, ну, мені здається, що він більше розгорнув ті свої думки, які він мав під час інтерв'ю з Такером Карлсоном, і там він сказав важливі цікаві речі, що НАТО – це виключно політичний блок, який використовують Сполучені Штати для свого впливу, і взагалі у НАТО сенсу немає. А далі була заява Пєскова, в якій він напряму сказав, що Російська Федерація не веде війну в Україні, вона веде війну проти колективного Заходу. Про що може свідчити от такий каскад заяв з боку Російської Федерації? Адже ми дуже часто говоримо про те, що Росія може найближчим часом розпочати якісь гібридні військові операції або не гібридні військові операції проти країн НАТО. Це залякування чи все ж спроба вивести на перемовини через силу? Ну і знову ж таки, сьогодні ви також в своєму блозі згадували про те, що у Російської Федерації може з'явитися ядерна потуга у космосі, і це також насторожує. Що відбувається, на ваш погляд?
Ну, ми розуміємо, що відбувається. Воно відбувається на перший день. В Росії можуть вважати, що зараз значних воєнних досягнень на Україні немає, і що одним з виходом ситуації може бути призупинення війни для накопичення ресурсів. Тому що ми бачимо, що кожного разу, коли Путін говорить про закінчення війни, він говорить про визнання територіальних реалій. І не тільки Путін, ви не згадали ще про виступ Сергія Лаврова у Державній думі Російської Федерації вчора. І це теж дуже важливий виступ, в якому він говорив про те, що так, Росія піде на перемовини, однак з визнанням територіальних реалій, що склалися цими роками. Тобто у Росії ідея, що навіть якщо буде перемир'я, сторони мають погодитися, що Росія контролює окуповані нею українські території. І, в принципі, в цьому інтерв'ю Карлсону Путін вже використовував не тільки готовність до перемовин, він натякав, що може бути, якщо не буде перемовин. Може бути, умовно кажучи, Росія, те, що Росія відповість Польщі, якщо Польща на неї нападе. Ну, ми знаємо, що стоїть, як правило, за такими словами. Організація провокацій. Я не вірю в відкриту війну між Росією і НАТО, але допускаю можливість гібридних загроз.
Скажіть, будь ласка, от якщо розвивати тему перемовин, якщо, ну, справді зважати на те, що росіяни їх пропонують, а яка їхня справжня ціль цих перемовин? Ну, от скільки часу їм потрібно для накопичення нового озброєння? Що поміж рядками?
Ну, я не знаю, скільки часу. Я думаю, що просто мова йде про перетворення ворога на протекторат. В принципі, це відома історично Україні російська тактика. Так було з Кримським ханством, скажімо. Росія спочатку забрала частину його території, потім наполягла на його незалежності від Османської імперії, тобто позбавила союзника. А потім вже цей кримський протекторат захопила і перетворила на губернію. Так раніше колись було з Казанським ханством. Росія спочатку його перетворила на протекторат, потім зруйнувала. До речі, я вам хочу нагадати те, про що мало хто пам'ятає. Ви знаєте про окупацію Латвії, Литви і Естонії радянськими військами у 1940 році. Але чи пам'ятаєте ви, що там перед цим, згідно із домовленостями, які були досягнуті між Латвією, Литвою, Естонією і Радянським Союзом, були розміщені радянські воєнні бази? Більше того, Радянський Союз навіть повернув Литві після 1939 року територію Вільнюсу і прилеглих регіонів, які були контрольовані Польщею, на знак своєї доброї волі і хороших стосунків з Литовською Республікою. Ви можете запитати, а навіщо тоді Росії було окуповувати Латвію, Литву і Естонію, коли там вже знаходилися радянські військові бази? А от тому що це така проста ідея, досить зрозуміла. Щоб не було великих жертв, щоб не було великих проблем, ми спочатку перетворюємо сусідню державу на протекторат, а потім її знищуємо. Питання навіть не в тому, от я думаю, що це неправильно поставлене питання, скільки Росії потрібно часу, щоб накопичити ресурси. Питання в тому, що Росії може бути не потрібно ніяких ресурсів. От уявіть собі мирну угоду про визнання територіальних реалій фактично чи формально, я думаю, швидше фактично, хоча ми не знаємо, що буде в разі перемоги Дональда Трампа на виборах президента США. Нейтралітет, фактичний чи формальний. Україна може і не оголошувати про свій нейтралітет, просто всяка євроатлантична інтеграція загальмується, тому що у нас не буде офіційно визнаних кордонів. І величезну фрустрацію українського суспільства. Ви сумніваєтесь в цій фрустрації? В такому разі? Очікування українського суспільства від війни абсолютно інше. Це, до речі, величезна помилка того, що було зроблено після 2022 року. Тому що я весь час кажу, кажіть про перемогу як про збереження державності і нації, а не як про відновлення територіальної цілісності. Відновлення територіальної цілісності – це дуже важливий, але бонус для перемоги, і це не закінчення війни. Це просто бонус, який дозволяє нам відновити міжнародне право. Дуже важливий, дуже необхідний. Але перемога – це скажімо так, заперечення планів наших ворогів. А в планах наших ворогів не те, щоб вони контролювали Донбас чи Крим, а щоб не було України. І тому, якщо ми це заперечуємо, це і є перемога. Ну, але очікування суспільства інше. Уявимо собі, що населення переконується, що ніякої територіальної цілісності не буде. Які сили будуть посилюватися в українському політичному житті? Патріотичний, проукраїнський, проросійський чи табір, тільки б не було війни? Чи можливий такий розвиток ситуації в Україні, як в Грузії? Абсолютно. Я більше скажу, я вже говорив, що для мене це найбільш вірогідний сценарій після закінчення війни. І тоді виникає питання, якщо Захід все ж таки не ризикне, не прийме нас до НАТО чи хоча б до Європейського Союзу, а я не знаю, як ми потрапимо до Європейського Союзу з невирішеними територіальними проблемами, чи не буде в Україні адміністрація, яка буде сама вести курс на домовленості і примирення з Росією? І тоді таку Україну буде дуже легко захопити без особливих ресурсів. От і все. Я вже не кажу Україну, якщо буде гострий конфлікт між проукраїнською, скажімо так, і неукраїнською частинами суспільства. Між тими, хто буде говорити, все одно треба боротися, і будемо ці люди маргіналами, як вже це було неодноразово. І тими, хто буде говорити, ми вже війну пройшли, ми то просто хочемо дожити своє життя в мирі, а далі немає значення. Теж неймовірна небезпека. Якщо ви думаєте, що росіяни всього цього не прораховують, вони майстри прораховувати такі речі. Так що я весь час кажу, що якщо ми гідно не підготуємося до різних варіантів закінчення війни, ми програємо війну в будь-якому разі після того, як вона закінчиться.
Ну, тобто ви говорите, я перепрошую, далі хочу вточнити, є насправді грузинський сценарій, який справді завів країну в те, що вона там після війни, після реформ Саакашвілі зараз вибрала там пропутінського кандидата, бізнесмена-олігарха. Але ж є і інші сценарії, які, вочевидь, можливо, буде розігрувати Захід. Ну, це там умовний корейський сценарій. От де шальки терезів будуть?
Для корейського сценарію потрібна готовність Заходу ризикувати. Корейський сценарій відбувся тому, що Сполучені Штати залишили свої війська на половині Корейського півострову. І вони там досі знаходяться. І там є сильна армія, і ракетна армія також. І я вам хочу нагадати, що Корейська війна закінчилася так, як закінчилася, тому що це у півдня була можливість звільнити південь від комуністів, від північ від комуністів, перепрошую, а не навпаки, що південь був у наступі після того, як північ певний час окупувала всю територію Кореї, включно із Сеулом.
Це інша ситуація. Це ситуація закінчення війни на наступі, який зупинився. У нас теж, в принципі, може бути таке закінчення війни, але, повторюю, для цього потрібно, що Захід був готовий брати участь у подальшому забезпеченні нашого майбутнього. Це те, до речі, про що я теж говорив, коли коментував настрої західних експертів, а після цього це озвучив колишній генеральний секретар НАТО Андрес Фог Расмуссен, що гарантії безпеки від НАТО Україна має отримати на легітимно контрольовану територію в будь-якому разі. І це для мене теж важливий момент. Не має бути формули президента Байдена. Умовою вступу України до НАТО має бути перемога України над Росією. Ні. Умовою вступу України до НАТО має бути бажання забезпечити Україні безпеку. Але для цього потрібно не боятися ризикувати у цьому протистоянні.
Повернемося ще до Сполучених Штатів Америки і цієї інформації, яка з'явилася в їхніх медіа, що те, що нібито Росія має намір розмістити ядерну зброю в космосі, ну, звучить так доволі загрозливо. Як ви ці заяви сприймаєте? Тобто наскільки вони серйозні, як вони можуть вплинути на той розклад сил, який зараз є у Сполучених Штатах Америки, тому що там ситуація теж доволі така важка, вона нагнітається, вона передвиборча вже, і ми це відчуваємо, зокрема, і по рішенню щодо грошей для України, яке там перший етап пройшло, але про наступний етап, ну, до кінця ніхто не може гарантувати.
Ну, чесно кажучи, я вам скажу, що питання отримання допомоги дійсно досить складне. Я не знаю, наскільки на нього впливає ситуація, пов'язана із тим, що Сполучені Штати зараз дізнаються про нову російську військову програму. Це загрозлива історія. Якщо Росія зможе вивести ядерну зброю у космос з метою знищення американської супутникової мережі тощо, то це, по-перше, означає, що Росія готується до серйозного конфлікту із Заходом, більш серйозного, ніж ми собі могли уявити. Конфлікту, скажімо так, який може дозволити їй перемогти навіть із застосуванням ядерної компоненти. Про це ж ніхто ніколи не думав в такому розрізі. Що ви, скажімо, ядерну зброю проти ворожої країни застосовуєте, а вона не може, тому що ви одночасно знищите її систему зв'язку, правда? Ну тоді це абсолютно новий розклад сил. І це, до речі, якщо Сполучені Штати вирішать реагувати серйозно, буде схоже на Карибську кризу. Але я ж весь час про це кажу, що ми стоїмо на порозі Третьої світової війни, що насправді те, що відбувається в Україні ці 2 роки, це ще інтерлюдія, інтермеццо до війни. Насправді Україна нагадує навіть не Польщу 1939 року, а Чехословаччину 1938-го, часів Судетської кризи, часів угоди в Мюнхені. Тільки з цією різницею, що ця Чехословаччина вирішила опиратися агресору, а Захід вирішив їй допомагати. Але це ще не справжній конфлікт. Справжні конфлікти з величезною кількістю жертв і великим ризиком загроз ще попереду. І у порівнянні з цими конфліктами, звичайно, про російсько-українську війну всі забудуть, як в 1939 році забули про Чехословаччину. І от щоб цього не допустити, потрібно жорстко було ризикувати раніше. І потрібно було допомагати Україні зупинити цей конфлікт будь-якими силами. І потрібно і зараз зрозуміти, що шанси ще є, але з кожним місяцем російсько-української війни вони зменшуються.
Пане Віталій, скажіть, будь ласка, ми дуже часто слухаємо, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, і цього тижня там також цікаві події, цікаві заяви. От сьогодні Дональд Трамп сказав, що давайте Україні таки дамо гроші, але дамо ці гроші у борг. Якщо зможуть, то віддадуть, якщо не зможуть, то не віддадуть. Там наводив приклади гольфістів, професійних спортсменів, яких він, вочевидь, спонсорував. Так? Як це сприймати, особливо на цьому фоні? Оце якась гра, чи він справді так, ну, поїхав Такер Карлсон, поспілкувався з Путіним, вони зрозуміли, що з ним домовлятися складно, та? І вони трошки міняють свою думку. Ну, ця частина американської еліти, яку очолює Дональд Трамп. Паралельно Путін каже, що Байден ідеальний президент.
Ну, до речі, щодо сигналів Путіна, вони їх дійсно не почули.
Прошу?
Щодо сигналів Путіна, вони їх дійсно не почули, це правда. Вони ж хотіли почути якісь чіткі сигнали під час перемовин, а не почули їх.
Тобто ви думаєте, що справді він міняє думку?
І тому вони дійсно можуть змінювати свою думку. Але є ще одна важлива річ – це соціологія. Дональд Трамп величезну увагу приділяє настроям американців. І якщо він розуміє, що переважна більшість його потенційних виборців виступає за допомогу Україні в тому чи іншому вигляді, він не буде виступати проти. Тому я вважаю, що важливими є не слова, а дії Дональда Трампа. Якщо дійсно спікер Палати представників Майк Джонсон поставить на голосування законопроект про допомогу Україні, це одне. А якщо не поставить, це зовсім інше. І це вже не означає, що там Дональд Трамп говорить, як допомогти Україні. Це означає, що він не хоче допомагати Україні, тому що ми розуміємо, що він має достатній вплив на спікера для того, щоб це питання було поставлено на голосування Палати представників і пройшло.
А тим часом ми все-таки, ну, зважаємо на його заяви, бо маємо його слова. І я розумію, що от навіть перебуваючи вже там в такому піці, ну, це ще в них не передвиборча кампанія, але процес.
Він заявляє дуже багато чого, і їхнє медіа New York Times опублікувало його промову на одному з таких передвиборчих заходів в Північній Кароліні. І він сказав про те, що за президентства Байдена Путін, я тут зацитую, отримає все, що захоче, включно з Україною. Це подарунок, у нього є дар. І спробував змінити сценарій, заявивши, що він зробить більше для захисту України, ніж пан Байден. Це лише таке, ну, якби дуже самовпевнене протиставляння себе іншому кандидату, чи в цих його словах є, ну, якийсь сенс?
Ну, це, по-перше, передвиборча риторика. Ви правильно сказали, це Південна Кароліна. Байден там бореться із Нікі Хейлі, яка вимагає підтримки України. Вона відстає від нього на значну кількість пунктів. Він розуміє, що там велика кількість виборців підтримує ідею допомоги України. Пані Хейлі її експлуатує. Він говорить, я краще допоможу Україні, ніж Байден. Не треба приділяти словам політиків таке важливе значення. Тим більш в передвиборчому контексті. У нас є манера звертати увагу на слова. Знаєте, любити вухами. А я завжди кажу, має значення дії. Я ще раз це кажу. Українці вже достатньо куплялися на слова, докуплялися. Звертайте увагу виключно на вчинки політиків, наших і чужих.
А яке місце України в цій великій геополітичній грі? Тому що коли розпочиналося повномасштабне вторгнення, ну, ми всі бачили, як весь світ захоплюється президентом Зеленським, людина року, усі перші обкладинки. Зараз очевидно, що, ну, скажімо так, це такий, знаєте, кліше, суб'єктність України на цьому етапі зменшується. Ви так, ну, як ви на це все дивитеся? І що ми маємо зробити для того, аби, ну, справді за нас не вирішували про нашу долю?
Ну, по-перше, треба розуміти, що ми у цій війні залежимо від Заходу і його допомоги. Самі ми з Росією воювати не можемо, принаймні на сьогоднішній день. Так що це і є питання суб'єктності. Коли президент Зеленський був на всіх обкладинках, я не був від цього в великому захваті і говорив, що треба, щоб допомагали Україні. Що коли я зараз чую, ой, ми розчаровані президентом Зеленським від закордонних журналістів, та хай ви маєте бути не в президенті Зеленському зачаровані, а в українському народові і його бажанні зберегти державність. А президент Зеленський просто один з керівників, які за ці 30 з гаком років були у цього народу, який опинився в цьому місці в даний історичний момент. Це перший момент. Інший момент. Путін використовує Україну як інструмент. Як інструмент для боротьби із Заходом. Захід намагається використовувати Україну як інструмент для позбавлення Росії її агресивних амбіцій. Тому що на Заході вважають, що якщо у Путіна нічого не вийде тут, то у нього нічого не вийде в принципі. Це теж очевидні речі. Захід допомагає Україні ще й з з тієї точки зору, щоб не допустити гуманітарної кризи на Заході. Ми це маємо теж розуміти. Ми розуміємо, яка кількість біженців може опинитися на Заході в результаті колапсу української держави. Я вважаю, що ми завжди маємо про це говорити. У нас улюблена мантра, що ми захищаємо Захід від Путіна. Ви так знаєте, да? А ми захищаємо Захід від гуманітарної кризи. Ми захищаємо Захід від мільйонів людей, які опиняться на Заході в одномоментно. Ми захищаємо Захід від перемоги правопопулістських і лівопопулістських сил і краху європейського проекту. Не потрібні війська Путіна? Ні. Щоб знищити Євросоюз і НАТО. Достатньо кілька великих гуманітарних криз. Путін вже організовував одну, коли йшла громадянська війна у Сирії. Він спробував організувати другу, коли був лютий 2022 року. Зараз він нам думає про організацію третьої, і ця третя криза може бути найнебезпечнішою з усіх попередніх, тому що це буде найбільша кількість біженців з часів Другої світової війни. А як, по-вашому, виглядала Європа після Другої світової війни? Вона жахливо виглядала.
Ну, ми вже чули заяви від Німеччини, які розраховують цю кількість біженців, яку вони можуть прийняти з України, в разі чого, якщо в нас все піде
Ну так, я ж це не вигадав. Ні, вони не кажуть, що вони можуть прийняти. Вони кажуть, яка кількість людей там може опинитися.
що це буде, та, якщо буде найгірший сценарій.
А чи можуть вони прийняти, це вже хороше питання.
Угу. А криза, яка зараз є, ну, можна її, напевно, так називати, у нас з Польщею щодо блокади на кордоні, перевезень, які стоять в цих чергах, всіх так боляче сприйняли ці кадри з розсипаним українським зерном на початку тижня. А чому її не вдається, пане Віталію, вирішити на рівні влад, на рівні нової польської влади? Ми вже неодноразово до цього поверталися, але і ця криза має нові витки.
Тому що це демократична держава і це електоральна держава. Тому що польський уряд, який створений за політичних сил різних, в якому є, скажімо, польська селянська партія, яка спирається на селянський електорат, не може дозволити собі різкого конфлікту із фермером. Тому що праві, які втратили владу у Польщі, експлуатують цю українську карту для того, щоб взяти реванш на місцевих виборах і на виборах до Європарламенту. Тому польська влада, яка хоче вирішити це питання, все одно має діяти так, щоб її не запідозрили в тому, що вона не спирається на польські інтереси. От вам і вся відповідь. Це прикро, але це реальність. Я теж сподівався, що нова польська влада буде більш ефективною і оперативною у вирішенні цього питання. І вони можуть вирішити це питання, вони просто не бажають псувати стосунки з потенційним електоратом на селі. А праві це знають і користуються цим.
Пане Віталію, складне запитання, але я таки його задам, тому що ми розуміємо цю тенденцію. Проблеми з допомогою Сполучених Штатів. Європа десь активізовується на словах, а поки що на справах не завжди їм це вдається. Проблеми з Польщею, у Словаччині говорять про те, що, ну, не всі, але там їхні уряди говорять про те, що можливі перемовини з Угорщиною. Давно в нас вже ця непроста ситуація в Румунії. Ну, це окремі політичні сили, але вони також почали говорити про там потенційні претензії на якісь територіальні до України.
Якщо ми опинимося сам на сам з Путіним, от найгірший сценарій: Європа там самоусунеться або буде допомагати гуманітарно, Сполучені Штати, ну, стануть більш ізоляціоністську політику вести. Яка в нас перспектива взагалі в такому випадку?
Я ж вам вже сказав, ми не опинимося сам на сам Путіним, тому що в Європі не потрібні українці-біженці. Європа в будь-якому плані буде допомагати Україні так, щоб українці залишалися на цій території і воювали з Путіним стільки, скільки потрібно, щоб ця гуманітарна криза не виникла. 2 роки, так 2 роки, 10 років чи 10 років. Ми можемо опинитися в ситуації вічно воюючої країни, просто тому що наші сусіди будуть вважати, що краще давати нам гроші на виживання і на війну, ніж щоб ми заполонили їхню територію в такій кількості. Я вам відповів на це питання, мені здається, тільки що. Це реальність.
Або приймати.
Так що нас ніхто не залишить без такої допомоги. Інша справа там допомога на перемогу, але знову-таки і Росія працює на свою перемогу і на створення Радянського Союзу біс. І вона теж буде намагатися акумулювати ресурси на це. Так що це таке серйозне протистояння. Так що перспективи вони зрозумілі. Це довга безкінечна війна без зрозумілого закінчення. Або, якщо цього захочемо не ми, а якщо цього захоче Росія, перемир'я на цій лінії зіткнення військ, на якій будуть на момент його підписання, або двостороннього, або із посередниками, знаходитися російські і українські війська. Причому я завжди кажу, цією лінією зіткнення може бути як нинішня лінія зіткнення, так і нова лінія зіткнення, яка може утворитися як на території України, так і на її державному кордоні з Росією. Все одно це буде лінія зіткнення, тому що для Російської Федерації це не державний кордон України, а територія тих її псевдосуб'єктів Федерації, які вона записала в свою Конституцію. І Російська Федерація ніколи державних кордонів України, принаймні в осяжному майбутньому, визнавати не буде. Так що ось два варіанти. Є варіант безкінечної війни, він абсолютно реалістичний, треба до нього готуватися, це більш реальний варіант, ну, принаймні довгої війни, на довгі роки, без будь-якого розуміння її закінчення. Є варіант перемир'я на лінії зіткнення. І цей варіант також, як ви розумієте, не буде влаштовувати українське суспільство, тому що цей варіант не буде означати, що війна остаточно припинена. Є варіант, коли є перемир'я на лінії зіткнення, включаючи, як я вже казав вам, перемир'я на лінії держкордону України відновлено, якщо це можливо технічно, це інше питання, з прийняттям України до НАТО. Тоді війна Росії з Україною припиниться до моменту, поки в Москві не ухвалять рішення про початок ядерної війни з Північно-Атлантичним Союзом. В цьому разі Україна стане одним з перших полігонів цієї війни. Перші ядерні удари будуть нанесені по українських городах і містах, які будуть знаходитися під контролем легітимної української влади, а потім вже по інших там столицях Центральної Європи і таке інше. Але я вам скажу, що це для мене футурологічний сценарій, як ви розумієте, тому що ми маємо розуміти, що ядерні удари, які знищать Київ чи Варшаву, будуть зустрінути ударами у відповідь, які залишать від Москви, Петербургу чи Новосибірську ядерну пустелю. Ніхто в Росії цього не хоче. Але Якщо будуть розгорнуті війська у космосі ядерні, це створює нову ситуацію, до якої теж треба готуватися і нам, і американцям.
Ну і росіяни, вочевидь, своїм населенням, ну, швидше будуть готові жертвувати, ніж будь-яка західна країна.
У росіян ціна людського життя набагато менша, ніж на Заході, принаймні.
Ну і ця ядерна зброя в космосі – це щось таке вже просто за межею адекватності людини, яка взагалі це, ну, ніби придумала і готова це реалізувати.
Чому за межею адекватності? Ви що, не пам'ятаєте зоряні війни Рональда Рейгана? Давно було відомо, що саме в космосі можна створити ефективну систему протидії ворогу. Нічого нового тут теж немає.
Будемо сподіватися, що останні новини і останні повідомлення зі Сполучених Штатів справді змусять, якщо те, що вони говорять і про ці ядерні війська в космосі, є насправді такою серйозною загрозою, що це змусить Сполучені Штати, а разом з ними і весь Захід реагувати. Дякуємо Віталію Портникову за вичерпні
Дякуємо.